Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося зі способом вимірювання лінійкою. Що таке лінійка? Лінійка – це найпростіший прилад для вимірювання. Лінійки виготовляються з дерева, пластику, тканини та металу. Розглянемо її детальніше. Лінійка має нанесені поділки. Поділка нуль, або ще кажуть нульова, є початком відліку. Знаходиться у лівому кінці лінійки. Великі поділки, під якими є цифри, називаються сантиметри, а маленькі поділки – міліметри. Вимірюємо довжину олівця. Олівець покладемо на поверхню, прикладемо лінійку до лівого кінця олівця та стежимо, щоб його кінець порівнявся під лінійкою нуль. Число біля другого кінця олівця покаже його довжину. Довжина нашого олівця шість сантиметрів. Вимірюємо висоту чашки. Позначимо верхню і нижню межу чашки. Розташовуємо чашку таким чином, щоб відмітка нуль порівнялась з дном чашки. Число, яке збігається з верхньою межою чашки, є її висотою. Отже, висота нашої чашки сім сантиметрів. Визначте, де правильно прикладено лінійку – біля маркеру, блокноту чи телефону. Біля блокноту. Відлік починається від відмітки нуль. За допомогою лінійки можна виміряти не тільки довжину і висоту, а й відстань. У будиночку жили гномики – мрійник та бешкетник. Вони посперечалися, хто ближче до порогу будиночку. Допоможемо їм вирішити їх суперечку. Поставимо відмітки від мрійника до порогу, прикладемо лінійку. п'ять сантиметрів відстань від мрійника до порогу. Ставимо відмітки від порогу до бешкетника, також прикладемо лінійку. чотири сантиметри відстань від порогу до бешкетника. Отже, питання, хто ближче знаходиться до порогу? п'ять сантиметрів більше, ніж чотири сантиметри. Тож можемо сказати, що бешкетник ближче до порогу будинку, ніж мрійник. Розглянемо уважно мапу. Знайдіть на ній підводний човен. Його потрібно Потрапити до Південної Америки та Африки, що знаходяться далі. Африка чи Південна Америка? Давайте з'ясуємо. Ставимо відмітки на березі Південної Америки та Африки. Прикладаємо лінійку від човника до Африки. Відстань три сантиметри на карті. Прикладаємо лінійку від Південної Америки до човна. Відстань на карті шість сантиметрів. Отже, три сантиметри менше, ніж шість сантиметрів. Далі від човника знаходиться Південна Америка. Наше заняття підійшло до кінця. Пропоную вам взяти лінійку і виміряти своє приладдя, яким ви займаєтесь, і сказати його довжину. До нових зустрічей!